Відмінність я вже казав. Відмінність е, основна це піч. Піч е, закрита, закритою кам'янкою. Це, як правило, ну, досить великі е, пічі, до- е, печі для лазні. Е, Вони мають велику кам'яну закладку і часто бувають і печі періодичної діяльності. Напри- на- Наприклад, ця піч, ця періоді- періодична е, піч періодичної дії. Тобто е, тут е, тона каменю плюс е, е, власна вага цегли е, дає можливість, ну, три години вона топиться, коли нагрівається, е, ця вся маса віддає плавне тепло, е, плавне, дуже, дуже плавне, і е, нагріти в ній камені до температури п'ятсот п'ятдесят шістсот градусів. І е, пар, е, получається, взрыв пара великий, і дисперсія пара е, дуже дрібна, і пар, е, ну, це легкий пар, не знаю, таке є там розуміння, але не знаю, як воно насправді. Е, Зміст е, в чому? Тобто відкривається піч, ну, паріння при- проходить це для топки. Е, Людина ложиться на полицю. Далі той, хто робить паріння, спокійно бере і подає сюди е, воду ковшем. Потім закриваються дверцята і проходить паріння. До речі, ця парна в цій парній можна парити взагалі рукою. Тобто пар висить прямо, якщо людина охолоджена, то пар висить прямо над людиною. Тобто можна брати так рукою і так от розкладувати пар. Це унікально взагалі. Тобто піч і е, конструкція, яка вийшла. Це е, мій перший досвід і дуже вдалий. В дрібницях е, виглядає так. Тут все розтворює погляд, увагу. Це дуже ярка парильня, хоч і невелика, але дуже класно.